Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, ми всі бачили події в Києві. Ми всі бачили те, що український народ встає, те, що український народ підіймається з колін, те, що йому задовбала вже та влада, той Янукович, той Азаров, котрий чинить антиукраїнські дії. Шановні, пан Михальчишин, народний депутат від «Свободи», сказав Верховній Раді, що настане момент, коли приїдуть в Київ, коли зберуться гуцули з бітами і шахтарі, гуцули з трембітами і шахтарі з бітами. От так що, час настав, всі їдуть в Київ. Закликаю вас всіх підійматися, іти з роботи, не боятися, що вас звільнять. В Київ, на Майдани, піднімати своїх сусідів, своїх батьків брати з собою і не боятися, головне не боятися.
Від студентів!
Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів! Руки геть! Від студентів!
Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Уряд! Відставку!